Слава Ісусу Христу, навіки слава Святому Богу, хай Бог береже кожного на тому місці, де ви є. Друзі, от ви знали, що колись був один народ і була одна мова. І Бог, він хотів, щоб люди жили по-новому, щоб не було знову цієї ілюзії сатанинської, в яку люди потрапили перед потопом, коли вибрали своє, а не Боже, тобто відступили від Бога. Та? І тому Бог, він хотів, щоб було багато народу, і щоб люди принаймні розселилися по всьому світу. Але люди, вони пішли проти Бога і склали свій план, а не Божий. Тобто, і ми можемо поглянути у Біблії, що Бог сказав, коли людина вибрала своє. От давайте книга Буття, ми поглянемо, це є 11 глава 7 вірша. Тож зійдімо і змішаємо там їхні мови, щоб не зрозуміли вони мови один одного. І розпрошив їх звідти Господь поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. І тому то названо імення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Тож, любі, це всім відомо слово Вавилон, правда? І багато знають, що ця територія, вона знаходиться десь біля Іраку. Тобто цю Вавилонську башту до сих пір шукають, і з космоса фотографують, та? І звідси прийшло змішання мов. Тобто чітко в Біблії сказано, звідки. І якщо подивитися на Радянський Союз, то можна побачити те саме. От хтось називає його тюрмою народів, адже більше як пів світу були під владою Радянського Союзу. Але що трапилося з такою сильною, потужною імперією? А те, що Бог поставив точку. І Радянський Союз розпався. І тоді всі ці народи, вони вийшли з Радянського Союзу і почали говорити на своїх мовах. Тобто багато країн отримали свободу. Люди, які були у рабстві імперії, стали вільними нарешті. І завдяки кому? Звичайно, що Богу. Тож хто розрушив Радянський Союз? Без війни, зброї, хто зупинив це зло, це поневолення? Бог. Він зруйнував Вавилон і Радянський Союз. Це той же самий Вавилон, та же Вавилонська башта, яку розрушив сам Бог. Отож, любі, Вавилон – це рабство сатани, яке веде людину у пекло, а Бог – це воля і вічне життя. Вибір у вас. Будьте благословенні.